Ось, як бачимо, було знайдено вибухонебезпечний предмет. Зараз сапер буде одягати спорядження та забирати його.
На Чернігівщині розміновують річки та водойми на територіях, де у дві тисячі двадцять другому році відбувалися запеклі бойові дії, як ось тут, поблизу Чернігова, де стояв ворог. Над цією складною задачею працює спеціалізоване відділення підводного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Для обстеження дна мають акваланг, металодетектор і підводний дрон.
Підводний дрон ми використовуємо зазвичай в тих місцях, де водолазу дуже складно обстежити акваторію. Зокрема, там, де сильно захаращено гілками, арматурою. Зокрема, це мости, під мостами і таке інше. В різних водоймах по-різному. Також на роботу дрона впливає течія, як, наприклад, у річках. Саме краще його використовувати у водоймах без течії, з твердим ґрунтом. На даний момент видимість добра, акваторія простежується бездоганно.
Одночасно під час обстеження водойми працює кілька саперів, у кожного свої функції і задачі. Один у воді обстежує дно, інші страхують і забезпечують на поверхні, а також забирають знайдені боєприпаси. Спілкуються сапери за допомогою мотузки.
Сигнали подаються шляхом посмикування мотузки. Кількість посмикувань означає сигнал водолаза. Один раз це як себе почуваєш, три рази це виходь на поверхню, один раз смикнув, два рази потрусив – це наліво, два рази смикнув, потрусив – це направо. За допомогою цих сигналів водолаз з поверхнею має зв'язок. При виявленні вибухонебезпечного предмета водолаз подає сигнал при піднятті на поверхню. Це три посмикуючих сигнали мотузкою. Після того сапер, інший, що на поверхні, одягає спецспорядження та виносить його на поверхню.
Цього року підрозділ підводного розмінування обстежив півтора гектари акваторії річок та водойм. Знайдено і знешкоджено двадцять шість боєприпасів. Сапери кажуть, що роботи дуже багато і вистачить на довгі роки.